У Костопільському ліцеї-інтернаті спортивного профілю навчаються понад 200 дітей з Рівненщини та сусідніх областей. Свою освіту вони здобувають на 5 відділеннях, найпопулярніше серед яких – футбольне. І не тільки для хлопців.
В цьому році вони вибороли перше місце, тобто чемпіони України в Умані повернулися на початку травня місяця. Це 18 наших дівчаток, з яких вже 9 є кандидати у юнацьку збірну. Тобто вони викликаються на збір і відстоюють честь нашої держави.
Ось так проходить тренування серед слабкої статі. Дівчат-футболісток в ліцеї сьогодні майже півсотні. Одинадцятикласниця Вікторія Головач навчається тут вже декілька років, хоча зізнається, до цього про футбол навіть не мріяла.
Я не грала взагалі в футбол, я з татом бігала, займалася. І просто мене побачив тренер з футболу хлопців і запросив, якби предложив мені піти попробувати в Костополі навчатися. Я захотіла відразу, ми поїхали сюди і я пройшла.
Сьогодні Вікторія – одна із кращих футболісток в ліцеї, втім, каже, тут всі працюють та спілкуються на рівних.
У нас дуже дружний колектив, ми один одного любимо, поважаємо і тримаємо за кулаки один за одного.
Вихованці ліцею стверджують, живуть як одна велика родина і під час навчань, і під час тренувань.
Я тут щасливий, я хочу тут навчатись далі і продовжувати навчання і в 11 класі. Моя гра в футбол мене задовольняє, і тому я не хочу покидати цей заклад.
А мрія є якась в тебе на майбутнє?
Ну, мрія є. Та головна мрія, щоб стати хорошою людиною і не підводити своїх батьків.
Загалом ліцей пишається своїми вихованцями, адже тут свою спортивну передпрофесійну підготовку отримують діти не лише з футболу, але й волейболу, баскетболу, греко-римської боротьби та легкої атлетики. Лише цього року вони здобули 34 медалі, 25 із яких золоті.
Ми маємо збірників, відповідно, вже треба зовсім інші майданчики, зовсім інші вимоги, зовсім інші кошти на той самий збір, зовсім інший підхід індивідуальний до навчання, бо це людина, так сказати, відірвана від повсякденного навчання. І в нас на сьогодні це не тільки наша, так сказати, проблема, над чим ми працюємо, це проблема Рівненської області, сектор для довгих метань.
Обласна влада, на балансі якої і знаходиться цей спортивний ліцей, обіцяє, фінансуватимуть заклад в міру можливості, бо розуміють важливість здорового виховання сучасної молоді.
В обласному бюджеті передбачено більше 800 тисяч гривень коштів для ліцею-інтернату. Ці кошти можуть бути спрямовані на поліпшення матеріально-технічної бази ліцею. От, я думаю, це допоможе дещо поліпшити умови, в яких перебувають діти.
У ліцеї впевнені, сьогодні варто виховувати не лише чемпіонів, але й здорову націю. Тому сподіваються, що влада не відмовиться від вкладання коштів у спортивну освіту рівненських дітей. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.